Шестеро пацієнтів, які травмувалися внаслідок ракетного удару по Черкасах, нині перебувають в одній із лікарень міста. Одна людина від госпіталізації відмовилася, розповів заступник директора з хірургічної роботи Віталій Григор'єв.
Ну, вони всі середньої важкості. Шість госпіталізовано в відділення нейрохірургії, хірургії, травматології. Ну, в нейрохірургії це травма голови, одного пацієнта перелом хребта, це важка травма. Да, всі інші – це хірургічна патологія, це внутрішня кровотеча незначна, і е, травматологія – це перелом кисті.
У цей час в готелі на третьому поверсі був Микола.
Саме якраз ляг спати, такий був крепкий сон. А потім був вибух, і вже прокинувшись, все заволокло одразу димом. І ми потроху почали, або хотіли спочатку через середину залізти, вилізти, але, на жаль, там все було це. Не було як вийти, то що все було в диму. І ми полізли вже через ті завали.
Говорить, дивом вижив, втім отримав поранення.
Осколкова рука, осколкова нога, осколкова нога, рвана нога, рвана грудина і плече.
За медичною допомогою зверталися і мешканці сусідніх будинків, розповів керівник черкаської екстренки Ігор Фесун.
У людей також повилітали вікна. Тут е, це старий район міста Черкаси. В основному тут живуть люди е, більш е, м, е, старшого віку. Тому, звісно, є викликана ситуаційні реакції, підвищення тиску, просто знервованість. Ну, але все під контролем, дякувати Богу, все нормально.